Одночасно з військовими радниками минулого тижня у Києві працювала й делегація економістів США на чолі з міністром торгівлі Пенні Прітцкер. Відповідаючи на запитання журналістів, американський посадовець заявила, що інвестиції прийдуть на український ринок навіть попри триваючий збройний конфлікт на Донбасі, але лише за умови проведення антикорупційної реформи. З Києва продовжує Оксана Лігостова.
We certainly hope to see the anti-corruption legislation that is
Ми сподіваємося, що законодавство з протидії корупції, яке нині знаходиться на розгляді у парламенті, ухвалять ще до виборів. Бізнесова спільнота всередині України та поза її межами спостерігає, чи будуть ці закони прийняті зараз. Їх ухвалення стане важливим сигналом того, що уряд відданий реформам, і ця відданість справжня.
and that that commitment is real. As conditions here improve, the United States Department of Commerce will help showcase the historic investment opportunities that these changes represent and bring the American private sector to this market.
Щойно умови тут покращаться, Міністерство торгівлі США допоможе переконати бізнес-спільноту, що з'явилися історичні можливості для інвестицій, і привести американський приватний сектор на цей ринок. На запитання «Голосу Америки», чи можливо розраховувати на інвестиції в умовах війни на Сході, міністр відповіла ствердно.
It is possible to see investment once you have done the kind of economic reform that we've discussed, whether it's reforms around anti-corruption, whether it's enforcing the rule of law,
Це можливо – отримати інвестиції, як тільки будуть здійснені усі необхідні для цього економічні реформи. Йдеться про антикорупційне законодавство, зміцнення верховенства права, спрощення бюрократичних процедур.
streamlining the bureaucracy.
Усі ці зміни потрібні для того, щоб бізнес ухопився за ті можливості, які існують тут в Україні.
All of these kinds of changes are necessary.
І, щиро кажучи, я бачу у ваших лідерів велику політичну волю зреалізувати ці реформи і зробити це зараз.
And we talked very specifically with the Prime Minister particularly about particular laws that need to be changed in order.
Під час візиту в Україну міністр торгівлі США узгодила план проведення у грудні масштабного українсько-американського бізнес-саміту. Як очікується, результатом саміту стане приплив американських інвестицій в енергетику та сільське господарство.